Як відомо, моя улюблена наука фізика вивчається лише з сьомого класу. Я вирішила, що шестикласникам було б цікаво дізнатися про неї раніше. Тому постало питання, як цікаво і захоплююче розповісти молодшим школярам про значення цієї науки та методами, якими вона допомагає вивчати природу. Адже дітям, зокрема шестикласникам, дослідницькі вміння корисно розвивати з раннього віку. Для того, щоб реалізувати цей проєкт, ми зібрали команду однодумців. До неї ввійшли старшокласники нашого опорного закладу Решетилівський ліцей імені Олійника. Перед собою ми поставили мету познайомити учнів шостого класу з цікавими фізичними експериментами та стимулювати інтерес дітей до науки та дослідницької діяльності. Спочатку ми спланували свою роботу, підібрали ряд цікавих фізичних експериментів, розподілили їх між учасниками команди, придумали запитання для роботи за аудиторією. Також підібрали оригінальні назви дослідів. Належним чином оформили кабінет фізики, провели репетицію та призначили час проведення. Запросили учнів для участі у STEM-заході «Магія науки фізики». Ми спочатку демонстрували досліди, потім зверталися до малечі, чи знають вони пояснення явищам, які спостерігають. Пояснювали досліди та запрошували школярів самим провести експерименти. Після аналізу у ході реалізації проєкту ми встановили, що учні шостого класу зацікавилися експериментальними дослідницькими природами. Десятикласники, які брали участь у проєкті, розвинули вміння публічного виступу, оволоділи вміннями постанови цілей, планування, само... Господи, планування, самоконтролю та оцінення власної діяльності, набули досвіду самостійного пошуку, добору та аналізу інформації з різноманітних першоджерел. Також ми провели опитування, у якому дізналися, що вісімдесят шість відсотків шестикласникам сподобався захід. З них п'ятдесят чотири сказали, що обов'язково повторять досліди вдома, та тридцять два з них сказали, що деякі експерименти вони бачили вперше і вони їх здивували. Отже, такі соціально-наукові проєкти є корисними та доцільними в наш час. Як шестикласникам, так і ми отримали масу позитивних емоцій.